Знімаю догляд за однією з топових квітів весни за ранункулусом. Ось так виглядає незачищена квітка, тому нам потрібно забрати з вами все листя, а також оті бутончики-паразити. А все тому, що недорозвинутий бутон тягне на себе набагато більше води і тим самим заважає доступу до основної квітки. Розрізаємо в'язку, беремо ранункулюс та зачищаємо акуратно. Обрізаю кожну квіточку окремо для того, щоб не зрізати зайвої висоти, оскільки ці ранункулюси прийшли лише сорок сантиметрів. Після зачистки всіх квітів наливаємо прохолодну протічну воду, додаємо до неї кризалу, а також слідкуємо за тим, щоб рівень води був приблизно на одній третій стебла. Для чого це робиться? Все через те, що ранункулус – це є трубчаста квітка, яка не потребує великої кількості води. Ставимо ранункулуси у воду, слідкуємо за тим, щоб кожна квіточка мала достатньо простору, пила воду, а також лише погляньте, як красиво вони виглядають у спіралі. Чекаємо буквально декілька годин для того, щоб ранункулус напився води і радував своїх клієнтів.